Урізноманітнити ваше життя, збагатити новими знаннями, враженнями.
Бібліотека імені Пушкіна звітувала про роботу, яку виконували протягом року. Діяльність закладу спрямована на створення привітного простору та на збагачення читачів новими знаннями, враженнями та емоціями, розповідає Любов Токарчук, завідувачка бібліотеки.
Говорять, що в останній час до бібліотеки рідко ходять читачі, але це не про нашу бібліотеку. Працівники нашої бібліотеки намагаються робити все для того, щоб наш заклад був сучасним закладом, де можна не лише читати книги, де можна розвивати свої творчі здібності, спілкуватися з цікавими людьми, а також спілкуватися не лише з користувачами, але ж і з людьми, які знаходяться в соціальних мережах.
Серед запрошених – представники громадських організацій, навчальних закладів, члени творчих об'єднань та кращі читачі. Окрім художньої літератури, в бібліотеці можна знайти інформацію про рух автобусів, приміських потягів, дізнатися день і час прийому міського голови та громадського корпусу. Основні читачі – люди старшого і середнього віку, у яких вже сформувався книжковий смак. У планах на рік, що почався, оновити сайт, розпочати оцифровування краєзнавчих періодичних видань, починаючи з 1950 року, та організувати зустріч з письменниками України.
Якщо до цього часу ми зустрічалися з нашими місцевими письменниками, то в цьому році, ось, наприклад, у травні місяці, планується зустріч із письменницею Наталією Костіною, яка увійшла в десятку найкращих, найуспішніших письменників України. Це вона приїде до нас особисто. А так ми ще плануємо зустрічатися в віртуальному режимі.
Має бібліотека деякі проблеми. Серед них приміщення, яке не відповідає сучасним потребам бібліотечного обслуговування, оновлення книжкового фонду та меблів. Але, за словами бібліотекарів, головне – гарний колектив, який подолає будь-які труднощі.